Розбираємо підготовку до Ен Ем Те дві тисячі двадцять п'ятого року з біології, перший варіант. На рисунку зображено чотири біологічні об'єкти. Які об'єкти перебувають на одному рівні організації живої природи? На першому ми бачимо рослину, на другому Д Н К, на третьому тварину, на четвертому органелу. Тому перше перебуває на організмовому рівні, другий на молекулярному, третій на організмовому, четвертий на клітинному. Тому правильна відповідь лише перший та третій. Укажіть резервний полісахарид клітин зображеного організму. Це є гриби. У грибів резервним полісахаридом є глікоген. Причиною деяких захворювань людини, наприклад, хвороба Тея-Сакса, може бути порушення функції однієї з клітинних органел, унаслідок чого клітини втрачають здатність розщеплювати певні речовини. Ці сполуки накопичуються в клітинах, що й призводить до небезпечних наслідків. Йдеться про лізосому. Яку органелу зображено на рисунку? Вона є зелена, складається з тилакоїдів, тобто це є хлоропласт, який міститься в рослинній клітині. Одним з методів сучасної молекулярної біології є Пе Ел Ер – полімеразна ланцюгова реакція. Цей метод можна застосувати для виявлення інфекційних захворювань. Розгляньте схему біологічного процесу. Укажіть правильну послідовність мономерів, позначену цифри один, два, три та чотири. За принципом комплементарності гуанін дорівнює цитозину, аденін дорівнює урацилу, цитозин дорівнює гуаніну. Тому правильна відповідь А. На рисунку зображено дві пари гомологічних хромосом рослини. Укажіть кількість типів гамет з різними комбінаціями алелей двох позначених генів, що їх може утворювати ця рослина. Це два в квадраті, це чотири. С велике, С маленьке, Т велике, Т маленьке. Ген, рецесивний алель якого спричиняє гемофілію, локалізований в Х-хромосомі. Чоловік, хворий на гемофілію, одружився з жінкою, яка не хворіє на гемофілію, але є носієм її гена. Ультразвукове дослідження дало змогу з'ясувати, що в них народиться хлопчик. Яка ймовірність, що він не хворітиме на гемофілію? В основі завдання запропонована задача на застосування закономірностей успадкування, щепленого зі статтю. Визначення статі у багатьох видів зумовлене хромосомним набором, у якому є однакові забудови нестатеві хромосоми, тобто аутосоми, та статеві хромосоми.
Одним з типів хромосомного виявлення статі є тип ікс ігрек. За умови задачі зрозуміло, що ген рецесивний алель якого спричиняє гемофілію, локалізований в Х-хромосомі. Гемофілія – це невиліковне генетичне захворювання, пов'язане з порушенням згортання крові. При цьому захворюванні різко зростає небезпека загибелі від крововиливу в мозок та інші життєво важливі органи, навіть при незначній травмі. Визначається рецесивним алелем, розташований в Х і відсутній в Y хромосомі. Тому чоловік із цим алелем завжди хворіє на гемофілію. У жінок це захворювання виявляється лише в особин гомозиготних за рецесивним алелем. Рецесивний алель, який зумовлює це захворювання, передається з покоління в покоління синам гетерозиготним жінкам-носіям. Тому в результаті одруження чоловіка, хворого на гемофілію, із здоровою жінкою-носієм, є п'ятдесят відсотків ймовірності того, що дитина, яка народиться в цій парі, буде хворіти на гемофілію. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році Івановський оприлюднив працю про поширення збудника мозаїчної хвороби тютюну. Він показав, що сік уражений рослин, уведений здоровим рослинам, спричиняє їхнє захворювання. Це відбувається навіть після пропускання соку крізь керамічний фільтр, здатні затримувати найдрібніші бактерії. Так було доведено існування вірусів. Прочитайте опис. Складений відомий купцем-мандрівником Марко Поло, у Китаї є чорний камінь, викопують його в горах як руду, а горить він як дрова. Вогонь від нього сильніший, ніж від дров, а горіння триває всю ніч, аж до ранку. Спалювання цей камінь набагато дешевше, до того ж дерево збережено. Рештки викопних представників якої групи утворили корисну копалину, описану мандрівником. Це є кам'яне вугілля, представники папоротоподібні. Водорості, клітини яких оточено двостулковим панцирем, що містить сполуки силіцію. Це є діатомові водорості. У більшості хвойних рослин листки набули форми голок, у зв'язку з чим виникло це пристосування. Тобто голки – це для забезпечення майже повного припинення випаровування води. Зображена на марці тварина належить до. Це у нас є птах, птахи у нас належать до хордових тварин. Розпізнайте зображених на рисунку тварин. У нас є представники земноводних, птахів і ссавців. Які ознаки є спільні для них всіх? Органами виділення є нирки, є внутрішній скелет і нервова система трубчастого типу.
У рептилій, на відміну від амфібій, внутрішнє запліднення. Укажіть видову назву тварини, яка впродовж життя не мігрує. Це є кіт лісовий. Венозна кров в організмі людини рухається по легеневій артерії. На рисунку зображено модель для демонстрування механізму роботи дихальної системи людини. Це скляна пляшка, у якій через корок уведено роздвоєну склянку трубку з двома гумовими кульками. Замість скляного дна в цій пляшці герметична еластична мембрана з гуми. Проаналізуйте твердження щодо зображеної моделі. У цій моделі еластичну мембрану виконують функцію діафрагми, а ділянка два скляної трубки – бронхи. Це є правильне твердження. Унаслідок відтягування еластичної мембрани вниз, у гумові кульки надходить повітря. Це теж правильне твердження. Тобто обидва правильні твердження. Прочитайте текст. Лікар виявив у пацієнта руйнування емалі зубів. До таких наслідків могло призвести нестача флуору, який входить до складу зубів. Лікар порадив уживати в їжу молоко, морепродукти та шпинат, які містять цей хімічний елемент. Два учні обговорювали енергетичну цінність напоїв, аналізуючи інформацію в таблиці. Перший учень зауважив, що найбільшу енергетичну цінність має напій, який містить жири. Другий учень дійшов висновку, що найменшу енергетичну цінність має сік виноградний. В основі завдання наведено таблицю вміст поживних речовин у напоях. Умова також містить твердження, які висловили два учні в результаті аналізу даних таблиці. Необхідно перевірити їх правильність. Аналізуючи дані таблиці, можна констатувати, що напій, який містить жири, тобто молоко, не має найбільшої енергетичної цінності, хоча він містить жири за повного розщеплення одного граму, яких у середньому вивільняється найбільше енергії порівняно з білками та вуглеводами. Проте їх вміст у напої набагато менший, ніж вуглеводів, наприклад, у соку виноградному. Твердження першого учня є неправильним. Якщо провести розрахунок енергетичної цінності кожного напою, тобто сума добутків, то ми з'ясуємо, що найбільшу енергетичну цінність має сік виноградний. Тому твердження другого учня щодо найменшої енергетичної цінності соку виноградного також є неправильним. Таким чином, обидва учні висловили неправильні твердження.
Реасорбація відбувається в складнику нефрону, які позначені цифрами. В основі завдання наведено рисунок, на якому складниками нефрону та кровоносні судини, позначені цифрами. Необхідно розрізнити складові нефрону, у якій відбувається реасорбація. У відповіді треба знайти цифри, якими позначені ці складники. Від капсули нефрона відходить тоненька довга зависта трубка, це звивистий каналець першого порядку. Він утворює петлю нефрону і знову стає завистим, утворюючи каналець другого порядку. Під час проходження первинної сечі канальцями через епітеліальні клітини в їхніх стінах у кров повертається значну кількість води, солей, амінокислот та глюкози. Цей процес називається реасорбацією і здійснюється за рахунок значних енергетичних витрат організму. Зависті канальці позначені на рисунку цифрою три та вісім. Укажіть правильне твердження щодо будови вуха людини. Цифрою один позначено завитку. Це неправильне твердження, тому що цифрою один у нас позначено вушну раковину. Цифрою два позначено барабанну перетинку. Це є правильне твердження. Визначте тип біотичних зв'язків між окунями та чистильниками, описаний німецьким зоологом Хасом. Великі риби, найчастіше рифові окуні, окуні набули певної пози, запрошують перукаря. Вони нерухомо вставали під кораловим кущем і розчепірювали зябра. На цей сигнал припливали чистильники і старанно брались до роботи. Вони ганялись за крихітними рачками, які квапливо покидали рифових окунів. Такий взаємозв'язок називається мутуалізмом. У ході еволюції ссавці виникли форми, які адаптувалися до різних середовищ існування. Зокрема, рукокрилі опанували повітряний простір, китоподібні пристосувались до життя у воді, деякі комахоїдні населяють ґрунти. Наслідком якого процесу є наведений факт. Це є прикладом дивергенції. Наступні завдання на встановлення відповідності. Увідповідніть процес, який відбувається в клітинах листків рослин, з його біологічною роллю. При світловій фазі фотосинтезу у нас утворюється НАДФ та А Т Ф. При темновій фазі фотосинтезу у нас синтезуються вуглеводи. Безкисневий етап дихання – розщеплення глюкози, тобто процес бродіння, і кисневий етап – це окиснення піровиноградної кислоти. У відповідність зображену рослину з групою, до якої вона належить. На першому у нас зображено хвощ, тому це хвощеподібні. На другому у нас зображена сосна, це є голонасінні. На третьому у нас є Хвощеподібні. На першому у нас є плаун. Плаун булавовидний, на другому голонасінні, на третє хвощеподібні і на четверте у нас покритонасінні рослини. У відповідність зображений орган людини з його функцією. Перше, у нас є нирки. Нирки у нас виконують функцію утворення сечі. На другому у нас зображена підшлункова залоза, утворення інсуліну. На третьому у нас жіночі яєчники, це формування яйцеклітини. Та четверте – це печінка, вироблення жовчі. Установіть відповідність між структурами, що забезпечують дихальну функцію в дорослої особини та твариною, для якої вона характерна. Альвеолярні легені, повітряних мішків немає. Це є представник ссавців, тобто дельфін. Зябра, що захищені зябровою кришкою, це є характеристика кісткових риб, до них належить карась. Легені і система повітряних мішків – це представник птахів, тобто голуб. Зябра, що не захищені зябровою кришкою. Це може бути ссавці, теж риби, це акула, це хрящові риби. Далі, з вибором трьох правильних відповідей, схарактеризуйте зображену тварину за наведеними ознаками та вкажіть ряд, до якого вона належить. У нас зображений їжак вухатий, кількість камер серця в нього чотири, тому що він належить до ссавців. Особливості будови зубів. Усі зуби подібні за будовою, мало диференційовані. Ряд, до якого він належить, він належить до ряду комахоїдних. Харчується комахами. На рисунку зображено схему одного з процесів, що лежить в основі життя. Це у нас є транскрипція. Укажіть характерні для нього ознаки. Локалізація процесу в еукаріотичних клітин в нас локалізована в ядрі. Цей процес відбувається в ядрі. Матрична молекула є Д Н К, дволанцюгова. Молекула, яка утворюється, це є Р Н К, одноланцюгова. Дякую за увагу.